Повірте мені, є місця, куди краще ніколи не ходити, і предмети, яких краще ніколи не торкатися. Ми дізналися це на власному гіркому досвіді і досі не можемо оговтатися. Навіть зараз, згадуючи той день біля старого дерева, у мене холоне кров у жилах. Це була історія, яка почалася як звичайна пригода друзів, але швидко перетворилася на щось набагато, набагато темніше і зловісніше. Наївність коштувала нам дуже дорого. Усе почалося кілька років тому, теплого літнього вечора. Ми, невелика компанія друзів, я, Олег, Сергій та Іра, просто вирішили проїхатися за місто подалі від міської метушні. Був вихідний, ніяких конкретних планів, просто хотілося провести час разом на природі. Ми їхали старою сільською дорогою, яка петляла між полями і невеликими перелісками. Погода була чудова, сонце вже схилялося до обрію, розфарбовуючи небо у всі відтінки помаранчевого та рожевого. Все було напрочуд спокійно і мирно, доки ми не проїжджали повз ту саму автобусну зупинку, про яку я щойно згадав. Поряд із зупинкою росло одиноке старе, дуже викручене дерево, ніби воно страждало багато років. Це місце завжди мало якусь дивну ауру. Пам'ятаю, як у дитинстві бабуся розповідала про це дерево якісь моторошні легенди, але я ніколи не сприймав їх серйозно. Того вечора ми зупинилися там просто так, без особливої причини. Просто вирішили розім'яти ноги, подивитися на захід сонця з незвичайного ракурсу. Ми й не підозрювали, що саме під цим деревом ми знайдемо те, що назавжди зруйнує наш спокій, те, що відкриє двері для чогось, про існування чого ми навіть не здогадувалися.
Ми вийшли з машини, розім'ялися. Повітря було свіжим, з ароматом трав та вечірньої прохолоди. Нічого не віщувало біди. Ми просто стояли біля старого, покрученого дерева, яке мало справді якусь моторошну форму. Його гілки звисали, ніби кістляві пальці. Пам'ятаю, як я знову подумав про ті бабусині розповіді. Щось про дівчину, яка тут загинула багато років тому, і її дух досі не знайшов спокою. Але я відмахнувся від цих думок. Це ж просто старі байки. Олег тоді вирішив зробити кілька фотографій західного сонця. Він відійшов ближче до дерева, намагаючись знайти кращий ракурс. Сергій та Іра розмовляли про якусь дрібницю, сміялися. Я просто стояв і дивився на поля, на цю безкрайність. Саме тоді Олег раптом затих.
Його спина напружилася. «Ви це бачите?» – спитав він якимось приглушеним голосом. Ми підійшли до нього. Олег дивився під коріння дерева, де земля була розрита, ніби хтось щось закопував або викопував. Там, на видноті, лежала вона. Це була лялька, незвичайна дитяча іграшка. Вона виглядала старою, дуже старою, з вицвілою сукнею незрозумілого кольору, брудним обличчям, зробленим, здавалося, з якоїсь тканини чи ганчірки, але найжахливішим було інше. Її тіло, голова, кінцівки – усе було простромлене цвяхами. Деякі цвяхи були великі і ржаві, інші – тонші, майже як голки. Вона лежала там, спотворена, ніби зазнала якихось нелюдських тортур. На її обличчі не було намальовано жодних емоцій, але порожні очниці дивилися кудись у порожнечу, і це було неймовірно моторошно. Тиша запанувала над нами. Захід сонця, краса природи – усе відійшло на другий план. Залишилася тільки ця лялька. Я відчув, як по спині побігли мурашки. Сергій присвиснув. Та ну нафіг, що це таке? Іра стояла трохи ззаду, прикривши рота рукою. Навіть на відстані було видно, що вона зблідла.
Схоже на якусь вуду ляльку чи щось таке, сказав Олег, не відводячи очей. Він тоді був захоплений усім містичним. Можливо, тому й проявив найбільший інтерес. Я відчував сильний опір. Щось всередині кричало: «Залиш це, не чіпай, це зло». Але, як це часто буває з молодими, ми були занадто цікавими і самовпевненими. Ігнорувати таку знахідку здавалося нудним. Олег обережно, ніби торкаючись гарячої плити, підняв ляльку. Вона була важкою, ніби просякнута чимось. Цвяхи стирчали в різні боки. Це було огидно і одночасно притягувало. Може, це хтось просто викинув стару іграшку, навмисне зіпсував, спробував раціоналізувати Сергій, хоча в його голосі відчувалася невпевненість. Але вид цієї ляльки говорив про інше. Це не був акт вандалізму над дитячою іграшкою. Це було щось ритуальне, зловісне. Іра нарешті промовила. Її голос тремтів.
Може, повернемо її назад або закопаємо? Хороша ідея, Іро. Якби ж ми тебе послухали. Але Олег вже вирішив. Та ні, це ж знахідка. Такого я ще ніколи не бачив. Заберемо додому, подивимося ближче. Може, це якась антикварна рідкість. Антикварна рідкість пробита цвяхами. Наша наївність, чи скоріше дурість, була просто вражаючою. Ніхто з нас не наполіг, ніхто не сказав категоричне «ні». Можливо, кожен з нас відчував ту саму моторошну цікавість, ту саму дурну сміливість. Олег обережно загорнув ляльку в стару ганчірку, яку знайшов у багажнику, і ми поклали її туди. Коли дверцята багажника зачинилися, я відчув якесь дивне полегшення, але воно тут же змінилося на липке відчуття тривоги. Дорогою додому ми намагалися жартувати, відволікаючись від цієї знахідки. Але розмова клеїлася важко. Атмосфера в машині змінилася, стала гнітючою, навіть жарти звучали вимушено. Перше, що я помітив, коли ми повернулися до міста і роз'їхалися по домівках, були дивні відчуття. Це було стійке неприємне відчуття, ніби хтось невидимий слідує за тобою. Легкий, ледь відчутний холод, який не залежав від температури. Тоді я намагався відкинути це, подумав, що просто перенервував від ляльки, адже це був незвичний день. Але це був тільки початок. Невдовзі почалися речі, які неможливо було пояснити звичайною втомою чи стресом. У Олега з'явилася дивна подряпина на руці, ніби від тонкого цвяха. Він не пам'ятав, як міг її отримати. Просто прокинувся, а вона вже є. Тоді ми ще сміялися з нього, мовляв, це лялька помстилася. Але сміх був нервовим. Потім почалися напади. У мене вони проявлялися як раптове сильне запаморочення і нудота. Світ перед очима плив, ставав спотвореним маревом, у вухах дзвеніло, а в голові звучав шіпіт. Я втрачав свідомість. Сергій теж почав непритомнювати без видимої причини. Просто посеред дня. Ніби наше тіло просто вимикалося. А Іру мучили жахливі видіння і кошмари.
Краєм ока вона постійно бачила тіні, що зникали. Відчуття, ніби за нею хтось постійно спостерігає, переслідувало її скрізь. Ірі снилася дівчина біля того дерева, де ми знайшли ляльку, яка дивилася на Іру порожніми, темними очима. Ці сни були настільки реальними, що Іра прокидалася в холодному поту, кричачи. Олег тим часом був надто захоплений своєю знахідкою, приніс ляльку додому, поставив її на полицю в своїй кімнаті і проводив години, розглядаючи її. Його звичайна цікавість переросла в одержимість. Він говорив про ляльку, ніби вона була живою. І саме тоді, коли ми всі почали відчувати на собі ці лякаючі симптоми, Олег раптом розповів нам про те, що дізнався. Він заглибився у старі місцеві легенди, пов'язані з тим самим деревом, де ми знайшли ляльку. Він нарешті звернувся до того, що ми так легко відкинули спочатку. І те, що він розповів, змусило нашу кров заледеніти, бо давало жахливе пояснення всьому.
Олег сидів навпроти нас, виглядаючи втомленим і наляканим. Його звичайна жвавість зникла, замість неї була якась похмура рішучість. Лялька стояла на полиці за його спиною. І навіть звідси, через весь стіл, я відчував її присутність. Холодну, важку, злу. «Я копав», – почав Олег. Говорив старими людьми в тому селі неподалік. Це місце, воно має погану славу. Він розповів про легенду, яку ми так легковажно відкинули. Це була історія про дівчину на ім'я Оксану, яка жила дуже давно. Вона була молодою, гарною, але нещасною. Її, здається, зганьбив і покинув якийсь заїжджий чоловік. Вагітна і зломлена, вона не витримала ганьби і відчаю. За легендою, вона наклала на себе руки саме біля цього дерева. Повісилася на одній з його гілок. Це було дуже давно, ще за панщини чи щось таке. Але це не все, продовжив Олег, і я помітив, як його руки стиснулися в кулаки під столом. Старі кажуть, що її дух не знайшов спокою. Вона була надто зранена, надто зла. Її душа залишилася прив'язаною до цього місця, і вона ненавидить все – життя, щастя інших людей. Ми слухали мовчки, відчуваючи, як повітря навколо стає важчим. Іра тихенько схлипнула, згадавши свої кошмари. «Кажуть, – ледь чутно сказав Олег, – що час від часу цей дух вибирає собі щось, що може стати для неї провідником у світ живих, щось, що вона може наповнити собою, щоб знову відчути
Чиїсь страждання. І зазвичай це щось лялька, стара лялька. Моторошний пазл почав складатися. Дівчина, дерево, легенда про неспокійний дух і лялька, знайдена саме під цим деревом, пробита цвяхами. Це було не просто збіг обставин. Це було якесь запрошення або пастка. Цвяхи, прошепотіла Іра, її очі були широко розплющені від жаху. Може, це хтось намагався її там замкнути, прибити духа до ляльки, а ляльку до землі? Можливо, відповів Олег. Але якщо так, то ми її звільнили, ми витягли її з-під землі.
Після цієї розповіді все тільки погіршилося. Наші симптоми стали не просто неприємними, вони перетворилися на справжні напади жаху. Мої запаморочення стали тривалішими, а шепіт у голові чіткішим. Це були незрозумілі слова, уривки фраз, якісь стогони. Іноді мені здавалося, що я чую плач. Холод навколо мене став майже фізично відчутним, ніби я постійно перебував у льоху. Сергій почав втрачати свідомість частіше, іноді просто падаючи на рівному місці. Лікарі нічого не знаходили, абсолютно здоровий хлопець, а просто відключається. Він розповідав, що перед тим, як втратити свідомість, відчуває сильний тиск у грудях, ніби щось давить зсередини. Для Ірини це було найстрашніше. Її видіння посилилися. Тепер вона не просто бачила тіні краєм ока, вона бачила її. Бліде обличчя дівчини з порожніми очима, яке з'являлося в дзеркалах у темних кутках кімнати. Вночі вона прокидалася від того, що відчуває, як хтось сидить на її ліжку або стоїть поруч. Одного разу вона прокинулася, відчувши, що чиїсь холодні пальці торкаються її шиї. На її шкірі залишився слід, тонка червона смуга. Вона була в істериці. «Вона хоче мене! Вона хоче моє тіло!» – кричала Іра. Олег же був найменш наляканий, але, можливо, саме це було найгірше. Його одержимість лялькою зростала. Він проводив з нею години, розмовляв з нею, ніби з живою істотою. «Вона не зла», – казав він нам, – «їй просто боляче, вона самотня». Його очі при цьому були якимись скляними, неживими. Він зовсім перестав їсти, спав лише кілька годин на добу. На його руці з'явилися нові подряпини, тонкі, як від голки, але він не звертав на них уваги. А потім з'явилася інша річ. Він почав ходити уві сні.
Його батьки розповідали, що знаходили його посеред ночі, який стоїть посеред кімнати, дивлячись у порожнечу і щось незрозуміле шепочучи. Він завжди стояв обличчям до полиці, де стояла лялька. Ми зрозуміли, це не ми принесли ляльку до себе. Це лялька принесла дещо до нас. Ця сутність не просто існувала поруч. Вона входила в наше життя, руйнувала нас зсередини, живилася нашим страхом і нашою енергією. Вона шукала не просто прихистку, а повного контролю. І, здавалося, обрала Олега своїм головним об'єктом. Ми намагалися говорити з ним, пояснювати, що це небезпечно, що ляльку треба позбутися. Але він не слухав. «Ви нічого не розумієте», – відповідав він. І в його голосі звучало щось чуже, холодне. Він захищав ляльку, ніби вона була частиною його самого. Це був переломний момент. Ми більше не могли ігнорувати те, що відбувається. Це було реальним, це було зловісним, і воно наближалося. Ми знали, що мусимо щось зробити, поки не стало надто пізно. Але що? Як боротися з тим, що не має фізичної форми, що живиться твоїми найгіршими кошмарами і страхами? Лялька мовчки спостерігала з полиці, ніби чекаючи, чекаючи, коли ми зламаємося остаточно, або коли один з нас стане її наступною жертвою. Відчуття було таке, ніби ми всі задихаємося в пастці, яка повільно, але неухильно стискається навколо нас. І повітря ставало все холоднішим. Ми знали, що мусимо спробувати. Не могли просто сидіти, склавши руки, чекаючи, поки це зло повністю поглине Олега чи когось із нас. Потрібно було покінчити з цим. Наступного вечора, зібравши всю мужність, ми вирішили діяти, прокрастися в його кімнату, забрати ту чортову ляльку і спалити її. Це була найстрашніша помилка. Тільки-но ми відчинили двері, він уже чекав. Стояв посеред кімнати, але його очі були повністю чорними, а на обличчі застигла гримаса чистої, нелюдської ненависті. Він видав нелюдський вереск і кинувся на нас. Це був не Олег, а якась дика сила. Сергій отримав глибокі подряпини, Іра заціпеніла від жаху. У метушні ми не змогли знайти ляльку. Її не було на полиці. Ми не змогли його зупинити. Ми просто втекли. Ми залишили його там, і більше ніколи не бачили. Батьки сказали, що Олег зник тієї ж ночі, ніби його ніколи не існувало. Іра довго оговтувалася, її кошмари зникли, але страх залишився з нею. Сергій має шрами, що іноді болять без причини. Мої напади припинилися, але відчуття присутності чогось стороннього ніколи не зникає повністю. Це відчуття липкого холоду за спиною, ніби хтось дихає тобі в потилицю. Ми показали, що можемо боятися. Можливо, це все, що їй було потрібно від нас. Ми не знаємо, куди поділася лялька тієї ночі. Чи забрала її сутність з собою, чи залишила десь у нашому світі, чекаючи наступного дурня, який, як і ми, проігнорує всі попередження і знайде її в темряві. Або, можливо, вона вже знає, де ви є.